Засуджені Кіровоградської колонії особливого режиму просяться в армію захищати Україну від окупантів. Кілька в'язнів уже повідомили адміністрацію буцегарні про свої наміри піти в штрафбат. Кіровоградські засуджені – перші в Україні, які зголосилися допомогти боронити країну.
Покарання Олегу відбувати ще 6 років. Вдома на нього чекає брат, дружина та матір. Тож залишатися осторонь подій в державі не може. Разом з іншими засудженими щодня переглядає останні новини.
В тюрьме тут тоже есть люди, есть виновные, есть невиновные. И у каждого есть родители, есть сестры, братья. Каждый переживает за них. И то, что сейчас творится в стране, это вообще беспредел.
Саме Олег написав заяву про те, що має бажання захищати батьківщину. Певен, це стосується кожного чоловіка, і багато хто з засуджених в Кіровоградській колонії підтримують цю ідею.
В стране ресурсов недостаточно. Людей боеспособных тоже мало. Поэтому должны быть задействованы все.
Представники пенітенціарної системи підтверджують, в'язні готові боронити Україну. Проте таких небагато. Поки що лише кілька засуджених подали прохання вступити в армію. І лише з виправної колонії номер 6. В інших колоніях області про це не говорять.
В частности, был задан вопрос, имеют ли они право участвовать в каких-либо военизированных формированиях и защищать Родину, Украину. То мы, естественно, объяснили им, что, к сожалению или к счастью для них, на сегодняшний день законом это не предусмотрено.
За спостереженнями правозахисників, на настроях ув'язнених нестабільність в державі не надто відобразилася. Їх, як і раніше, передусім хвилюють медичне забезпечення та умови утримання.
Акцент был на одном большом вопросе. Осужденные говорят, почему про нас забыли?
Засуджений Олег певен, ініціативу кіровоградських в'язнів брати участь у захисті батьківщини підтримують і в інших тюрмах. Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.